Вітаю! Я Анна Домбровська, запрошую вас до свого розсадника. Бажаєте дізнатися секрети ефективного розсадництва та вирощування рослин? Ну, звісно ж так. Тоді ходімо зі мною. Теплиці – це основа розсадницької справи. Там відбуваються процеси адаптації, розмноження та дорощування різних культур. Тому сьогодні ми поговоримо про організацію, функціонал та те, як влаштовані теплиці і як з ними працювати. Знайомтеся, це Дмитро. Він розкаже вам технічні особливості теплиць, які є в нашому господарстві.
Якщо ви вже замислились про будівництво теплиці, то перше, що ви маєте розуміти, це ціль, для якої ви її плануєте використовувати. Насправді теплиця – це така унікальна будівля, де ми менш залежні від навколишнього температури, вологості. Фактично ці всі умови ми самі створюємо і самі їх контролюємо. А за моєю спиною дві теплиці, вони повністю однакові по своєму каркасу. Це теплиці заводського виготовлення. Каркас один і той самий, а функціонал вони виконують зовсім інший. Перша теплиця в нас використовується для дорощування рослин, для адаптації, а друга більше для вкорінення. Тобто той самий каркас може бути використаний для різних цілей. Якщо ви вже вирішили, якою ви культурою плануєте займатися і для яких цілей потрібна теплиця, перше, що ми починаємо, це нам треба зрозуміти розмір нашої теплиці. Тобто ви рахуєте об'єм вашої продукції, яку плануєте вирощувати, і даєте дані ці виробнику. Теплиці можуть бути як ручного виготовлення, так і заводського. У нас є і такі, і такі. І скажу так, що вони нічим не гірші Ручного виготовлення, коли ви самі гнете дуги, ні заводські теж нічим не краще, якщо вірно підібраний матеріал. Тут все залежить від вашого бюджету. Основне маєте розуміти, що як ви будете експлуатувати теплицю, це більш важливо, ніж то, з чого вона зроблена. Починається теплиця з розмітки на площі, далі будується каркас, це, як правило, швидкий дуже процес. І наступним етапом йде натягування саме плівки. При виборі плівки нам дуже важливо товщина плівки і чи є вона стабілізаційна від ультрафіолету. Якщо говоримо про товщину, то це має бути від 150 мікрон і обов'язково, щоб була вона стабілізаційна. Так само виробники плівки декларують, скільки сезонів може слугувати та чи інша плівка. Мінімум має бути від 3 до 4 сезонів. Коли ми робимо каркас теплиці, якщо це ми робимо його самостійно, то обов'язково нам треба звернути на ширину і висоту, щоб у нас була правильна форма дуги. Це дуже важливо як для мікроклімату, щоб не було занадто жарко, щоб можна було лишнє повітря гаряче вивести, так і зимою під час опадів дуже теплиці бояться мокрого снігу. Якщо його вчасно не струсити або форма конька невірна, недостатньо гостра, теплиці ламаються дуже просто. В таких випадках, якщо теплиця в нас дуже широка, то обов'язково потрібно додати вертикальні стійки через кожних, наприклад, там 3-5 метрів. Після того, як ми збудували теплицю, накрили її плівкою, наступним етапом йде монтаж системи поливу. В основному це або туман, коли ми вкорінюємо рослини, або це дощувачі ставляться, коли це просто полив. А в залежності від того, для яких цілей ми використовуємо, ми підбираємо правильні форсунки. Всі форсунки мають свою специфікацію, це діаметр площі, яку вони покривають. А в нас на господарці всі теплиці мають ширину 7 метрів. Ми встановили дві лінії поливу по довжині і форсунки підібрали з діаметром поливу 3,5 метра, щоб якраз вся наша площа перекривалася. Полив в теплицях може бути як ручний, так і повністю автоматизований. Однозначно радимо навіть не розглядати варіант ручного поливу. Полив має бути повністю автоматизований. Це може бути як просто заданий інтервал, цикли поливу, так і це може бути система, до якої підключені датчики вологості, датчики температури, і відповідно по показниках цих датчиків можуть відкриватися як форточки провітрювання, так і включатися полив. Якщо це зелене черенкування, коли в нас в теплиці 100% вологість, то це тільки автоматизований полив. Тут дуже важливо витримувати вологість. Давайте наочно подивимося одну із теплиць, для чого вона використовується і як саме для цієї культури змонтована система поливу.
В даній теплиці ми вирощуємо касетну розсаду лохіни, і тут у нас стоїть лише задача поливу. В цій теплиці ми використовуємо дощувачі, вони мають свої характеристики, свій радіус розбризгування і свій водовилив. Розміщуємо їх через 1,5 метра один від одного, і лінії у нас розміщені 3 метри. Конструкція саме цього дощувача містить трубку, по якій вода йде з магістралі, обов'язково баласт має бути, бо коли включається полив, щоб не було вібрування, і зворотній клапан. Дана форсунка має змогу її розібрати і почистити, бо форсунки в будь-якій теплиці – це фактично розхідний матеріал, але він також потребує експлуатації. Тому, підсумовуючи, хочу наголосити, що як тип теплиць, так і система поливу має підбиратися безпосередньо під ту культуру і ту технологію вирощування, якою ви плануєте займатися.
Ну що, дякую, Дмитро, за корисну інформацію.
Будь ласка.
В даній теплиці в нас знаходиться посадковий матеріал чорниці, тобто лохини. Він висаджений був минулого червня місяця після інвітро лабораторії і дорощувався протягом всього літа і осені. Саджанець інвітро – це саджанець, який розмножений у контрольованих умовах і при відсутності будь-яких патогенів і бактеріальних захворювань. В дану теплицю рослини потрапляють з інвітро лабораторії. Вони першочергово розсаджуються окремо в різну комірку і дорощуються протягом всього літа. Оптимально висаджувати їх в такі теплиці – це червень, початок липня місяця. Чому саме в такі теплиці? Тому що тут створюється такий мікроклімат, він максимально підходить для цієї рослини. Вона закрита від вітру, від прямих сонячних променів, має регулярний полив. Оптимальна температура, яку потрібно тут тримати, це 25-30 градусів. В цю теплицю рослини потрапляють уже після адаптаційної теплиці, тобто в нас вона називається зимовою. Там трішки інші умови і трішки інший мікроклімат. Ходімо, я вам покажу. Це зимова теплиця. Тут, як бачите, ми використали полікарбонат, тобто це вже не плівка. Також ця теплиця є вкопаною на метр в землю для того, щоб зберігалося більше тепла. А також стоять лампи, які можна включати, які ми вмикаємо десь на початку лютого місяця, для того, щоб почати раніше сезон росту наших рослин.
В цій теплиці ми підтримуємо температуру взимку орієнтовно 6-10 тепла, а вже ближче до весни наганяємо протягом 2-3 тижнів до 20 градусів. І таким чином наші рослини вже стартують на півтора місяця раніше, ніж це у звичайних плівкових теплицях. Дану теплицю ми не використовуємо влітку, так як тут дуже жарке і сухе повітря. Воно шкодить нашим зеленим ніжним рослинкам. Влітку ці рослинки переносяться у звичайні плівкові теплиці, там вони розсаджуються по касетах і вже проходять процес дорощування. Частину нашої продукції ми вирощуємо методом звичайного живцювання. Для цього ми використовуємо теплиці, де є спеціальні туманні установки. Давайте пройдемо і оглянемо ці теплиці. Ми знаходимося в теплиці з туманною установкою. Тут знаходяться 4 лінії водопостачання. В даній теплиці знаходиться касетна розсада жимолості, яку ми вкорінювали влітку минулого року. Процес коріння проходив в кінці травня місяця. Температуру ми підтримували в межах 25-28 градусів. Це важливо дуже для цієї культури. Туман в цій теплиці контролювався за рахунок спеціальної програми на комп'ютері. Ми задавали проміжки часу, скільки потрібно давати системі полив, наприклад, 5 секунд, і через скільки воно має вмикатися. Тобто це залежало від того, яка на дворі погода. Якщо це був дуже жаркий день, там плюс 30 градусів, наприклад, то туман включався кожні 5 хвилин на 5-7 секунд. Якщо це була похмура погода, то вона регулювалася в межах через 10 хвилин приблизно, теж на 3-5 секунди. Таким чином ми створюємо тут максимальні умови для вкорінення нашої культури. Для того, щоб у вас все вийшло з організацією теплиць та укоріненням чи розмноженням рослин, скористайтесь нашими порадами. По-перше, врахуйте довжину теплиць, яка впливає на систему провітрювання. Якщо ваша теплиця до 30 метрів, то провітрювання у вас буде це просто звичайне віконця з обох торців теплиці.
Якщо ваша теплиця метрів 40 і більше, в теплицях можна поставити автоматичну систему провітрювання торцевих вікон. Купується спеціальний механізм, який реагують на тепло. Якщо в теплиці стає дуже жарко, вони автоматично відкриваються. І відповідно, якщо настає вечір і температура падає, вони самостійно закриваються. По-друге, враховуйте плівку, яку ви збираєтесь використовувати на свою теплицю. Якщо ваша теплиця чи парник по плану має слугувати 3 і більше років, використовуйте плівку товщиною 180 мікрон. Вона вам буде слугувати протягом 4-5 років. По-третє, врахуйте той момент, що якщо ваша теплиця є досить широкою, більше ніж 7 метрів, то вам потрібно бажано на зиму встановлювати посередині підтримуючі опори для конька. Тому що якщо відбуваються великі снігопади, особливо мокрого снігу, то вірогідність того, що ваша теплиця може впасти, дуже велика. Встановити 3-4 опори на теплицю щороку – це збереже ваш час весною. Також ми вам рекомендуємо зробити правильний дренаж в теплиці. Тобто, якщо ви вирощуєте розсаду, не можна її ставляти прямо на ґрунт. Потрібно спочатку зробити дренуючий шар, тобто це може бути якийсь відсів або дрібний щебінь. І зверху обов'язково постелити агроволокном. Це захистить, скажімо, ваші рослини від гризунів і від тих самих бур'янів. Також зверніть увагу на те, що плівку потрібно забілювати, тобто рослини можуть рости в теплицях, де не забілена плівка, але це буде дуже, скажімо, екстремальні перепади температури. Для забілення використовують зазвичай це або звичайну фасадну фарбу водоемульсійну, або фарбу для плівок. Існує така спеціальна, але її недолік той, що вона щороку змивається після зими, і її щороку потрібно буде поновлювати. Користуйтесь нашими порадами і влаштовуйте свої теплиці правильно. І до нових зустрічей!